Вітаю! Найвеличніше християнське свято, чарівне та казкове Різдво, спрадавна супроводжувалось в Україні барвистими народними обрядами та традиціями, що передаються з покоління в покоління. Нині для українців Різдво набуло нового змісту. Це свято перемоги світла над темрявою війни, свято єдності попри відстані та розлуки. Сьогодні в нашій програмі «Арт_А» ми поговоримо про зміст та форму справжніх різдвяних вірувань та обрядів. До нашої програми завітала арт-кураторка та культурологиня Льона Радченко. Вітаю вас, пані Льона.
Вітаю.
А розкажіть, будь ласка, що ж таке справжнє українське Різдво? Чому зараз виникла така спірна тема, коли його святкувати, двадцять п'ятого грудня чи сьомого січня? І взагалі трішечку поділіться з нами секретиками про Різдво.
Ну, я можу розказати про своє ставлення, того що якщо ви, наприклад, спитаєте духовника, причому католицького або православного, вони вам розкажуть свої версії церковні, які будуть доволі відрізнятися. Але ми просто маємо розуміти, що є юліанський календар, да, і є григоріанський. Григоріанський більш новий свого часу, папа Григорій тринадцятий, розуміючи, що вже офіційний календар відстає від астрологічного аж на два тижні, він розумів, що треба змінити, щоб була прив'язка до астрологічних дат. І тому він просто вирішив поміняти календар, да, календарні свята. От це якраз Західна церква так зробила, а Східна церква, вона не пристала на цю церковну реформу, календарну реформу, і вони забажали залишитись на цих старих датах. Але тоді виходить, ну, хоча б принаймні одна невідповідність того, що іде Пилипів пост, люди мають, да, їсти скоромне, і що вони, постне, вибачте, і що в ітогі виходить? Вони просто наїдаються в Новий рік. Як ми можемо святкувати в пост Новий рік, якщо у нас пост цей закінчиться аж сьомого січня? Виходить, що ми самі, самі собі робимо щось зле. Ну, тобто, замість того, щоб поститися, ми наїдаємося і ще й напиваємось. Да? Отже, тут є, принаймні для мене, це дуже велика невідповідність. А якщо у нас Пилипів пост триває до двадцять четвертого числа, і двадцять четвертого числа якраз у нас Різдво, то ми святкуємо найголовніше свято, да? Того, що Різдво насправді це найголовніше. А Новий рік – це вже дата умовна, за нею астрологічно нічого насправді не стоїть, принаймні із позначкою плюс. Отже, і ще такий момент, що насправді І дата Різдва що двадцять п'ятого, що сьомого, це умовна дата, того, що ніде в Євангелії або ще десь не сказано, не вказано точної дати, коли Ісус Христос народився. І оцю дату було приурочено насправді до коляди, до ще язичницького свята. Я спеціально не вживаю слово поганського, того що мені не подобається, як це. Да? Це, знову ж таки, це церковна історія, коли нам хотіли нав'язати і сказати, що язичництво – це погане. Я так не розглядаю, да, з культурологічної точки зору, і з енергетичної, езотеричної, якої хочете. І от тому є от певна відповідність того, що коляда – це народження нового сонця, це народження і є нового року, нового життя. І так само, коли народився Ісус, Він ознаменував народження нового життя. Він і є оце сонце. І дуже зрозуміло, чого ці дати так перехрещуються. Ну, є і ще така ідея, що християнство, в принципі, всі свої дати, вони ж не могли викорінити ці язичницькі свята, якби вони не хотіли, да, вони хрестили Русь і все таке, але вони не могли викорінити оці прадавні традиції, і того вони придумали ці дати співставляти із давніми традиціями. І тому, можливо, це от саме так тому і сталося. Отже, як би там не було, двадцять четверте грудня – це дуже енергетичний, справжній такий день, коли народжується нове сонце, коли прийшов Месія, коли Бог якось проявився через людину на землі, і тому ми можемо святкувати обидва цих свята. Да? Знову ж таки, церков може сказати, що оце все і святкування, можливо, недоречно з церковної точки зору, але я за те, щоб відроджувати наші традиції. І хочу сказати, що в Україні вони зберіглися найповнішим чином. І нам треба це розуміти і якось підживлювати.
Ви кажете про традиції. Тоді а, розкажіть, будь ласка, який лейтмотив у наших предків, які передали ці традиції і нам зараз, а, цих всіх обрядів та звичаїв? Можливо, трошечки розкажіть про міфи, які зараз у нас виникли, які там обряди раніше в нас вважались традиційними, а можливо, вони вже й не традиційні.
Ні, ну всі, все, що було традиційним, воно так чи інакше зберіглося. Зрозуміло, що в видозміненій якійсь формі, того, що ми розуміємо, що Різдво ж заборонялося, да? І церковне Різдво, і язичницьке Різдво. Намагалися викорінити цю всю історію. Ну, от совєти це робили, можемо докладніше потім про це поговорити. Але так чи інакше, все, що пов'язано з колядою і Різдвом, там всі сонячні оці солярні знаки були присутніми, тому там часто підпалювали колесо, його запускали, або оця навіть зірка, вона була, до речі, від початку з, вісім, з вісім'ю кінцями, а не з п'ятью. Ця радянська п'ятиконечна зірка, це просто радянська зірка, її замінили, да, на ялинці. Але насправді там має бути вісім кінчиків, да, віфлеємська зірочка.
Але ще від початку, що було, да, це свято, і коли вже врожай зібрали, але починається новий рік, і люди все одно вони сподіваються на новий врожай. І того були оці різні атрибути і традиції, пов'язані з майбутнім врожаєм. І тому, коли ще були от жнива, коли збирали влітку е, пшоно, да, або там просо, або ще щось, ну неважливо, пшеницю, то оці найкраще, найкраще збіжжя, найкращі колоски їх збирали, збирали, висушували і робили з них дідуха. Дідух, да, це такий, ну, солом'яний, можна сказати, або пшеничний сніп, і його робили дуже-дуже красивим. Він мав бути найкращим. І для того, що це був, був символ нового врожаю, того, що люди хотіли показати, що я хочу отримати на наступний рік. І оце збіжжя – це взагалі символ предків, символ найголовнішого предку, це символ роду. І найголовніший в сім'ї зазвичай це був батько, да, та людина, яка утримувала це все і енергетично, і фінансово, цю всю свою сім'ю або родину. Він міг взяти там маленького сина, найстаршого з дітей, і от з ним вони обходили все господарство із цим дідухом, із цим снопом. Потім вони виходили, обходили там всі сараї, хліва, і потім весь город, і отам на дальньому кінці городу вони вже цього дідуха підпалювали. Це і теж було, що старе воно розпадається, воно так чи інакше, ми маємо з ним попрощатися, все погане має згоріти, і того, що народиться нове життя. Ну, приблизно отака історія.
Стосовно забороненого Різдва. Якщо порівнювати традиції, які були до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, коли прийшла радянська влада, розкажіть, будь ласка, як змінилось Різдво? І дуже часто використовують науковці заборонено Різдво. Можете більш детальніше розказати про це, про ці традиції, які були тоді?
Ну, ми ж з вами розуміємо, да, що Росія, насправді Російська імперія, як і будь-яка імперія, да, такий величезний якийсь конгломерат, вона була націлена на те, щоб, ну, позбавити народи своєї національної ідентичності. Українці, вони завжди були волі-, волелюбні, тому тут була особлива програма, і це ж було запроваджено навіть не сімнадцятого року, триста років нас намагалися оце все викорінити, але ми так чи інакше за допомогою все одно наших геніальних і письменників, і музикантів ці традиції підтримували. І хочу теж зауважити, що якби Росія не намагалась, уявіть собі, триста років такої колоніза-, колонізаторської політики. І заборони були, да, і репресії були, і м'яко вони нас хотіли позбавити цього всього, розказували, які ми, значить, селюки, того, що ми розмовляємо українською мовою, того, що ми підтримуємо ці традиції. Е, і отакі зсередини якісь, да, внідрення, можна сказати, у них все одно нічого не вийшло. От в Росії не зберіглися так традиції, да, колядки, щедрівки, вони все одно дивилися на нас і казали, а от в Україні оце все зберіглося, в, на, в Малоросії, як вони казали. Да? Так от, з сімнадцятого року просто вони почали забороняти Різдво, взагалі їм це було все невигідно, починаючи від Святого Миколая, того що це і релігійна особа в тому числі, вони почали це все забороняти, але не могли вони. От вони навіть просто, вони там доноси хтось писав, ще якось. Не можна було ставити ялинки, не можна було ці всі традиції проводити, не можна було колядувати. Тобто вони не хотіли, щоб ця культура розширювалася, щоб вона підтримувалась, щоб діти її знали. Все одно люди, українці, за закритими фіранками проводили ці всі обряди, так, що вони й досі зберіглися у нас, причому зберіглися, ну, в такому, фактично в такому ж вигляді, як там до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Прям зовсім прадавню історію ми не можемо пригадати, я, я б сказала, дохристиянську, але все одно у нас дуже багато чого зберіглося. Причому потім вже Росія, коли зрозуміла, що вона не може викорінити ці колядки, що люди все одно їх співають, вона почала, е, почали просто вони змі-, замінювати слова, що там нова правда встала, радянська зірка засяяла, і все таке вони просто переінакшували, щоб люди славили комунізм у цих колядках. Ну, там дуже є смішні такі зразки, ну, які здаються зараз смішними, але насправді все одно ця агітаційна робота, вона мала свій вплив. І коли вони розуміли, що вони не можуть подолати цю всю історію, вони зрозуміли, що треба повернути якогось героя об'єднуючого, але Миколая вони вже не могли, тому що це релігійна особа, і вона має вигляд дуже релігійний, да? Це священник. І тому вони зробили такого Діда Мороза радянського, якого ми зараз знаємо. І тому я, звісно, виступаю проти Діда Мороза. Я навіть кажу, що якщо у вас не Святий Миколай в сім'ї, то нехай це буде краще Санта-Клаус, тому що Санта-Клаус це теж так чи інакше Святий Миколай, да? Аніж Дід Мороз, того що Дід Мороз це те, що прийшло і зробило такий танок на кістках. Особливо там перша радянська ялинка була у Харкові, тоді ж була, тридцять сьомий рік, мені здається. Того, що це була столиця України, треба було там це зробити. І оці бідні діти напівголодні нагнали, відбір цих дітей був, відбір різдвяних костюмів, не дай Боже, хтось із зіркою прийде, або там ще в традиційному якомусь одязі, або там із козою, да? Ті, ті наші міфологічні персонажі, які були притаманні нам. Тому це насправді дуже і дуже сумне свято, тому просто продовжувати розповідати про Діда Мороза нашим дітям, знаючи історію, як це було криваво, страшно і чому, то це, ну, дуже дивно, чесно кажучи. Ну, наприклад, навіть якщо ви не релігійна сім'я, ну, я не, не бачу проблему у Святому Миколаї, да, або в якомусь іншому персонажі. Нехай це буде різдвяний броненосець, як у Френдс, да, у серіалі. Ну, ось така історія.
Культурні заходи під час війни в Україні отримали нові завдання і сенси. Про мистецькі заходи в Запоріжжі далі в сюжеті.
Фотографиня із Запорізької області Анастасія Ракус створила календар із портретами запорізьких захисників та захисниць. Над ним жінка працювала впродовж чотирьох місяців. Розповідає, фотографування було спочатку хобі, але саме в Запоріжжі улюблене заняття стало роботою.
Сама я приїхала з міста Оріхова ще наприкінці березня двадцять другого року. От, з, ну, з того дня от мешкаю в Запоріжжі. Вирішили, як так сказати, вирішила, що довго сидіти не можна, треба щось робити та допомагати. От, вирішила, що моє більше як раніше хобі може стати от такою справою, яку я зможу допомагати, збираючи кошти. В минулому році зі своєю подругою Анастасією Максимовою ми придумали та відзняли перший календар, який також був благодійний.
Створення календаря для Анастасії заняття не нове. Минулого року вона вже створила календар із землячками-оріхівчанками. Цього ж року героями нового календарю стали військові. Красиві, мужні, а головне справжні хлопці і дівчата залюбки позували для календаря у військовій формі та навіть зі спорядженням і зброєю в руках. Анастасія розповідає, найважче було домовитись про зйомку, адже герої світлини приїжджали до міста у нетривалу відпустку. Майже всі вони боронять кордони нашої неньки батьківщини.
Домовлялася, писала їм. Це більшість там моїх знайомих або знайомі знайомих. От коли їх там вони виривались на якісь сутки додому, от я їх просила, пожалуйста, приїдьте хоч на двадцять хвилин, я швиденько і все. От тому ми так, ну, тим паче знімали без всяких прикрас, там дівчата без макіяжу були от такі, які є, ну, тому що хотілося передати, ну, справжність, от, от це, це військові наші, от такі вони і там, і тут.
На сторінці серпня зображена світлина Юлії. Жінка пішла служити у дві тисячі п'ятнадцятому році санітаркою. Свій військовий шлях продовжила й під час повномасштабної війни – медикинею. Щоправда, вона трохи змінила зачіску. Юлія розповідає, в Оріхові навчалася, там пройшло її дитинство, адже звідти її дідусь та бабуся. Тому й вирішила підтримати проект «Оріхівчанки», хоч фотографуватися вона не полюбляє.
Не люблю. Хороші справи теж можна робити тихо, але в даному ситуації дуже хочу підтримати організатора цього проєкту, тому що я дуже бачу, як вона до цього відноситься. А коли людина відноситься з душею, знаєте, як з дитинкою, дуже хочеться підтримати, щоб в майбутньому у неї зароджувалися якісь іще проекти.
І з задоволенням я її буду підтримувати.
На першій сторінці календаря портрет військовослужбовця із Запоріжжя Олексія. Чоловік після операції нині у відпустці. Розповідає, з Анастасією знайомі давно. Коли вона запропонувала знятися для календаря, то залюбки погодився.
Досвід, досвід цікавий, але ну, я, я, я фотограф, тому я не можу описати. Да, це незвично заходити з іншої сторони камери, але процес знайомий і зрозумілий. Проект дуже цікавий, важливий, не знаю, зараз, мабуть, що стосується популяризації від нашого війська, мабуть, воно все важливе і немає неважливих рішень.
На жаль, не всі військовослужбовці, які взяли участь у цьому фотопроєкті, зможуть потримати календар в руках. Адже у листопаді загинув молодий герой Тарас Мельничук. Йому назавжди лишилося двадцять дев'ять років.
На жаль, один герой з календаря не зміг дочекатися, коли він вийде. Нещодавно він загинув при виконанні під Роботиним. От. Тому, ну, це такі, здається, цінні моменти, <laughs> мабуть. От, що, щоб, щоб люди дивились на цей календар, хочеться, щоб не забували, що за кожен свій день, який вони проживають тут, хтось там може віддати своє життя.
Календар коштує триста гривень. Виторг від його продажу планують спрямувати на потреби наших військових.
Чому все, що в українців пов'язане зі святом, таке смачненьке, на відміну від сусідів? Тому що зазвичай український різдвяний стіл, він прям багатий. Всі ми знаємо про дванадцять страв і цю всю історію. Чому так?
Ну, я ж кажу, того, що у нас зберіглися дуже сильно традиції, вони не викоренені, і навіть слово смачненьке, да, смачно, воно не лише їжі стосується, а взагалі оцих всіх традицій. Вони дуже пишні, вони дуже красиві, оця вся обрядовість, вона описана там і у Коцюбинського, і далі, і далі, і далі.
Так.
І це прям те, що дійсно заздрісно ззовні дивитись. Чого, наприклад, Росія так любила Гоголя, чого вона його так привласнювала собі весь час? Того, що вони оце читали «Вечори на хуторі близ Диканьки», або вони читали все, що пов'язане з Україною, і їм було смачно. Але треба сказати, що, наприклад, той же Білінський, оці всі критики російські, вони Гоголя ненавиділи. Хоча він сам писав російською, да, він дійсно був такою імперської, імперською особистістю, цькував Шевченка за те, що той пише, значить, малороською. Але, тим не менше, ну, чого у нього не відняти, це все одно любов до України, так чи інакше. І йому ці критики закидали, кажуть, чого у Гоголя, значить, як щойно йдеться про Україну, всі твори, що пов'язані з Україною, вони отакі смачні, вони світлі, вони піднесені, вони з любов'ю написані. Він коли оці традиції, хоч літні, хоч купайлівські, да, оцих русалок, коли він зображує, або якщо це Різдво, воно все таке, що хочеться, ну, от прям вдихати оцей запах української ночі, да, українського Різдва, українського снігу.
як там піч затоплюється або ще щось відбувається. А коли він, значить, описує Петербург, а Гоголь насправді Росії не бачив і бачив фактично той там Петербург, так от він описує, значить, чиновників, корупцію, висміює, дуже жорсткий, хльосткий, що він не любить насправді Росію, а душею він з Україною. І так насправді було, просто, ну я так думаю, що він просто не дуже це усвідомлював, він все ж таки тягнувся кудись вверх, да? Отже, і ці критики казали, ну справді, того, що Достоєвського читати, це ж можна вдавитися. То, ну, розумієте, що вся російська література, вона дуже рефлексивна, вона нав'язує комплекси або маленької людини, або людини, яка нічого не може вдіяти зі своїм життям, або життя її безрадісне, і таке оця погода петербурзька знову ж таки. А в Україні все не так. От тому воно дійсно смачне, і якщо ми вже стосуємось страв, то і страви та ці на Різдво ставилися переважно пісні, але це все одно, е, постні страви все одно були такі смачні. І навіть оця кутя, да, яка якраз символізує і врожай, і здобуток, і народження нове, і все найкраще в ту кутю ж вкладалося. Ну, знову ж таки, кутя там буває різна, голодна кутя, багата кутя, але це прям, ну, піднесення, свято духу. От все, що є найкращого, ми віддаємо в цей обряд і в цю кутю. І тому вона не може бути несмачна. Це, знаєте, як освячена, освячена їжа, коли ти там в церкву приходиш, і тобі просвірочку дають оцю, хлібчик прісний, ну він, здається, ніякий. Але якщо ти з правильним таким умонастроєм, да, налаштуванням приходиш, то тобі він може здатися просто, ну, манною небесною. І так само з цією кутьою. Якщо вона освячена, якщо ти всю, всю свою любов, всі свої надії, всі свої сподівання туди вклав, то воно не може бути несмачним.
Що дійсно заборонено робити в святковий вечір, а що все ж таки дозволено?
Я взагалі не дуже люблю цю історію з заборонами, ну, того, що, да, ну, ми розуміємо, що будь-який релігійний обряд – це все одно обряд і є певні заборони, але мені здається, що вони так більше на стиснення свідомості. Ну, Різдво – це ж про піднесення. Тому я можу сказати те, що рекомендовано робити. Ну, по-перше, звісно, що до першої зірки ми там постимося, ми нічого такого не їмо, не вживаємо, тобто це дуже важливий такий перехід. Ще й там є обрядовість того, що ми запрошуємо до себе наших пращурів. Ми б не хотіли, щоб наші пращури бачили нас, коли ми напилися, правда, або ще якось. Але, тим не менш, наші пращури, да, вони хочуть, щоб ми святкували життя, щоб ми раділи, щоб це було справді свято. Отже, це от прям про таке. І тому, звісно, що до Різдва намагались готуватись за певний час, щоб це було чисто, щоб це було прибрано. Ви можете побачити різні традиції, там і за столом, пов'язані із столом, як його прикрашають, як його там двома скатертинами накривають, що одна скатертина – це для пращурів нижня, а верхня – це для нині живих. Ну, коротше, там є дуже багато чого, що можна простежити. Головне не впадати в крайнощі, ну, мені так здається. Того, що якщо, ну, якщо у вас є духовник, то він вам взагалі, мабуть, скаже, що Е, Будьте просто спокійні, славте Ісуса, що Він прийшов, да, славимо Його, народився і все таке. От, але всі ці традиції, вони описані, і я не думаю, що ви сильно там будете якось помилятися, як святкувати. Просто треба розуміти, що це свято, ну, воно про якусь і моральну стійкість, і про якісь певні обмеження в собі, і про усвідомлення того, що саме ти святкуєш. Ну, якщо ти, наприклад, християнин, і ти хочеш саме народження Христа, да, народження нового життя, символ, таким чином святкувати, ти святкуєш за своїми обрядами. А якщо ти розумієш, що там ще й коляда, і ще й пращури, і ще якісь предки, які, умовно кажучи, можуть знаходитись з тобою за цим столом, то ти трошки по-іншому будеш до цього ставитись.
Як все-таки правильно прикрашати оселю, наприклад, в сьогоднішній час? Звісно, там дідуха не кожен може зробити, але, наприклад, що можна зробити в себе вдома?
Ну, я, до речі, я більш якраз до, за дідуха, в тому сенсі, що, ну, у нас додалися ж традиції, да? Ми просто прикрашаємо і ялинками, прикрашаємо і віточками, просто якийсь такий новорічний декор у нас вже є до, до цього часу. І от оскільки ми зараз перейшли, да, фактично вже на григоріанський календар, то у нас і прикрашання починаються заздалегідь того, що ми раніше там перед самим Новим роком це робили. Ну, а знову ж таки, правильно робити, да, це от прям перед Різдвом, все прикрасити на свій смак, але от збіжжя, мені здається, оцей дідух, це прям найголовніша така історія, найголовніша традиція, просто не у всіх буде можливість його спалити після цього. Але зараз у всіх флористичних магазинах продаються оці дуже красиві снопи, і вони можуть бути від маленьких до дуже величезних, це вже в залежності від ваших якихось смаків. А так, звісно, що я дістаю взагалі у цей день все, що в мене є, ну такого автентичного, рушники, стелю, глечики дістаю, обов'язково свічки запалюємо, щоб і дитина відчувала, що це от прям справжнє свято, що воно найголовніше. Того, що Новий рік – це свято світське, це буде вже по-іншому, ми відкоркуємо ігристе, будемо якось іншими стравами вже святкувати, більш, може, навіть пишно. Але, ну, от треба розуміти, що от ми прям зібрались і момент інтимності відчути. Ну і ще головне ж це колядки. Це треба запрошувати до себе людей або йти разом і дітей постійно до цього заохочувати, щоб вони знали, розучували правильні традиції, ходили до одного в гості, бо це важливий момент, це момент єднання, ототожнення себе, ну і взагалі формування національної ідентичності з маличку.
Чому саме важливі такі колядки? От ви кажете про те, що це прям важливо.
Ну, якщо я сказала це вже, да, форму-, формування національної ідентичності, а ми зараз всі помішані на цьому, і це дуже класно, що нарешті ми прям за цим, ну, про це дбаємо, а ще й за цим стоїть дуже там велика енергетична історія, того що я, наприклад, вірю, що ти коли ходиш до інших людей, ти приносиш їм щастя, ну, від себе, да, чого там є різні обряди, коли першими мають мальчики, хлопчики ходити, і це від дня від свята буде залежати ще, того, що є і маланка, да, є і, ну, коротше, багато, багато різних нюансів. Але головне, що ти приходиш до людей з якимось своїм посилом, ти приносиш свято, ти приносиш їм новину, що там Христос народився, да, або коляда. І ці люди радіють разом із тобою, і ще у вас є такий енергетичний обмін. Тобто ти славиш, ти даруєш їм щастя. Це дуже приємно, от коли діти приходять, я ніколи не відмовляю колядникам, нехай вони заходять, нехай вони там і посівають, і все, що завгодно роблять, і ти маєш підготувати щось для них. Це теж дуже важлива робота з его, що за кілька днів до цього ти ж маєш підготувати їм пригощення якісь. Ну, коротше, ти от прям ви вже думаєте одне про одного, розумієте? Це ж класно, українець до українця приходить, маленький приходить до великого. Це от прям енергообмін, який має бути, да? І між там і старими, літніми людьми, і між маленькими, і з того, що це от прям важливі такі історії. Отже, мені здається, що це прям дуже важливо з різних точок зору.
Тож, давайте підсумуємо, яке ж воно справжнє українське Різдво?
Воно тепле, воно щире і воно дуже і дуже таке щедре. Оце найголовніше, мені здається, характеристики.
Чому так важливо його святкувати, розкажемо нашим глядачам.
Того, що це те, що уособлює нас і відокремлює як націю. Те, що показує, що ми прадавня, прадавня історія, прадавня культура, те, що стоїть за нами, воно виникло не просто так. І якщо це не змогли викорінити тисячоліттями, то за цим всім стоїть якась правда і якась дуже велика підтримуюча ідея. Це означає, що це для нас дуже і дуже важливо.
Що б хотіли побажати жителям міста Запоріжжя цього Різдва?
Щасливого, тихого Різдва!
Я приєднуюсь до ваших привітань. Дуже вам дякую за цю неймовірно цікаву розмову. А на завершення нашої програми вже традиційна рубрика, в якій наші місцеві актори доносять поетичне слово запорізьких поетів, розкриваючи ліричну душу нашого міста.
Вірш Олександра Митко «Коли ми прийдемо з війни». Коли ми прийдемо з війни у батьківські оселі, козацтва вольного сини, завзяті і веселі, нас всіх запросять до столів, національне свято, з сльозою, тостом чи без слів, за нас чарки піднято. Це потім винних всіх знайдуть, судом людським засудять, відкриють нам страшенну суть або відсутність суті. Тяжкі мечі перекують або залишать зброю і проведуть в останню путь останнього героя.
Доконче прийдемо з війни на пагорби печерські, з виною хтось чи без вини та з прірвою у серці, і кожен від вогню і втрат, хто є наш ворог, знає. Та слово «брат», мій рідний брат, вже інший вимір має.